Привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео покажу вам, як легально не платити податок від доходу, отриманого під час торгівлі на фондовому ринку. Друзі, все вам буду показувати на своєму реальному життєвому прикладі, на своєму інвестиційному портфелі. Так що лайк за старання і напишіть мені в коментарях потім, чи вам даний відеоролик був корисний. Отже, подивіться, за 2023 рік я купував і продавав певні акції, що, в принципі, записував в свою спеціальну табличку, яку створив для того, щоб відслідковувати потім, скільки мені доведеться заплатити податку. Так взагалі виглядає весь список і вся табличка, власне, по брокеру Interactive Brokers. Можете побачити тут всі мої покупки, всі мої продажі по правій стороні. Ну і виходить на то, що за 2023 рік я наторгував на то, що отримав дохід в розмірі 2677 злотих. Звісно, в злотих, оскільки я проживаю на території Польщі, всі акції, власне, і всі податки буду платити в Польщі в злотих. Тому так. Але, звісно, даний приклад ви можете собі просто підлаштувати під себе. І виходить на то, що за 2023 рік я купував активів на 45 877 злотих, а продав на 48,5 тисяч. Вийшло на те, що я отримав дохід в розмірі 2677 злотих. І в моїй країні, в Польщі, мені доведеться в наступному році заплатити 19% податку, власне, від даного доходу. І, чесно кажучи, мені не до кінця хочеться це робити, втратити тих більше як 500 злотих, просто віддавати їх державі. Я хочу, щоб просто ті гроші працювали далі і далі мені приносили дохід. Тобто хочу не заплатити податку, власне, від доходу. Як це зробити цілком реально і цілком легально? Отже, друзі, як це взагалі робиться? Подивіться. Є таке правило, яке називається Wash Sale Rule. До речі, це правило тільки є в Америці, в США, так що не пишіть мені в коментарях, що так не можна робити. Так не можна було би робити, якщо б ви були громадянинами Сполучених Штатів Америки. Бо дане, власне, правило говорить нам про продаж зі збитками. Це операція, під час якої інвестор продає або міняє цінний папер зі збитком і купує суттєво подібний 30 днів до або 30 днів після продажу. Власне, дане правило не підлягає, власне, не підходить до Польщі, чи там до іншої якоїсь там країни, чи там України, чи тої самої Чехії, наприклад. І ми можемо так робити. Що, власне, я буду робити? А саме буду продавати активи і буду їх одразу відкуповувати. Ну і таким чином в мене кількість активів буде в портфелю та сама, а по факту я знівелюю весь свій дохід, який ніби якби отримав, і вийде на те, що на папері я все-таки, наприклад, не зароблю нічого, і мені не доведеться платити жодного податку. Звісно, зараз вам це покажу все, як це відбувається. До речі, якщо хочете отримати дану табличку, то можете це зробити за допомогою такого сайту під назвою Patreon. Посилання буде внизу під відеороликом, або напишіть мені просто в Telegram, я вам дам знати, як це можна ще інакше зробити. Отже, що я збираюся робити, чи там, що вам буде потрібно робити. Подивіться, в мене є дохід в розмірі 2677 злотих. Мені потрібно так зробити, щоб, власне, По лівій частині, тут де власне заінвестовані гроші, була цифра однакова, наприклад, з тими самими, наприклад, отриманими грошами під час продажу тих самих активів. Як це робиться? Подивіться, шукаю позицію в своєму інвестиційному портфелі, яка є, наприклад, в дуже великому мінусі. Подивіться, в мене тут є так само табличка, в якій є всі ті мої активи, всі акції, кількість штук, який там загальний плюс, загальний мінус і тому подібне. Ну і подивіться, шукаю, наприклад, актив, який дуже сильно просів. Подивіться, наприклад, давайте візьму компанію PayPal. У мене є 65 акцій, там середня ціна покупки $69.28, а одна акція зараз коштує $61. Власне, я буду продавати акції PayPal і потім їх одразу відкуповувати. Зараз покажу я вам, як це взагалі відбувається. Звісно, зараз купувати чи продавати не зможу, бо, власне, торговий день на біржі, власне, почнеться в понеділок. Я, до речі, знімаю відеоролик в неділю. Отже, що я буду робити? Подивіться, є PayPal, в мене є 65 акцій. Звісно, я їх не купував всі за одним разом, я їх купував дуже багато разів. Що в мене, в принципі, це вписано в моїй табличці. І можете побачити, що я почав купувати акції від 7 грудня 2021 року. І тоді купив одну акцію, наприклад, за $191, потім ще одну за 153, за 125, потім за 119. І, до речі, якщо ви будете продавати, наприклад, любу компанію, любу акцію, то є таке правило, яке називається FIFO, тобто First in, First out. Тобто, що перше ввійшло до вашого інвестиційного портфеля, то буде перше, в принципі, і продане. І в даному випадку вийде на то, наприклад, що якщо я продам зараз одну акцію, то, власне, продасться не якась акція, яку ви хочете, наприклад, а власне продасться акція, яку ви купили найпізніше. І в даному випадку вийде на те, що я, наприклад, продам цю акцію, яку купив 7 грудня, там в ціні $191. І подивіться, якщо я її фактично, наприклад, продам, то вийде на те, що я її купив за $191, вложив, тобто 191, а продам зараз за якихось, скільки там зараз одна акція коштує $61 26 центів. І получиться, і вийде на те, що по факту, якби я вложив $191, а отримав 60. І вийде на те, що, власне, по даній інвестиції, власне, в дану акцію, моя втрата буде розміром аж на цілих $130. Звісно, перевести то, наприклад, на польський злотий, то получиться десь порядка тих 500-550 злотих. Надіюся, ви, в принцип, даний зрозуміли. І, звісно, якщо я продам одну акцію, ну, то вийде на те, що я, наприклад, по даній позиції втрачу там 500 злотих, ну, але мій дохід зараз складає в сумі 2677. Тобто вийде на те, що все-таки, там, наприклад, я зменшу ту суму, яка буде оподатковуватися, до рівня, наприклад, 2100 злотих. Ну і, в принципі, що мені потрібно буде робити? Просто продавати ще одну, наприклад, акцію, потім ще одну і ще одну. І продавати до того моменту, так, щоб мій дохід якби вийшов хоча б в ноль, або може взагалі вийти, наприклад, навіть в сам мінус. Ну, але вийде на те, що ми примусово продали 4, наприклад, акції. Допустимо, що 4 акції цілком вистачить, щоб вийти, наприклад, там в нуль.
Ну і що потім робити? Вам просто доведеться просто відкупити 4 акції буквально в той сам час, навіть їх за 5 хвилин чи за скільки, майже можна сказати одразу, можете відкупити ті самі 4 акції. Звісно, вони у вас будуть відображатися вже якби як перші, точніше, як остатні куплені в вашій, наприклад, тій самій табличці. До речі, рекомендую вести таку табличку, бо потім буде важко реально розраховувати ті всі податки і з тим всім копатися, з тими цифрами буде досить таки важко. Але якщо є таблиця, досить таки легко буде. Ну і вам просто доведеться відкупити ті самі 4 акції, але вже будуть ті акції відкуплені в ціні $61. Тобто по ціні, можна сказати, по якій ви продали ті самі акції. Вийде на те, що кількість акцій в вашому портфелі буде така сама, щоправда, зменшиться середня ціна покупки. І все-таки в майбутньому, коли ви будете продавати всі акції, наприклад, компанії, ну то вам доведеться продати ті всі акції, які ви купили остатньо в тій меншій ціні. Якщо акція, наприклад, відросте там до $100 чи до 200, ну то, звісно, вам просто з даної цифри доведеться заплатити більший податок. Ну, але пам'ятайте про те, що ви можете просто так робити і потім шукати, наприклад, продасте акції PayPal, наприклад, заробите на тому, ну то просто потім знайдете, наприклад, які акції у вас знаходяться в мінусі, і просто їх продасте. І так можете робити буквально до останнього моменту, доколи ви будете мати свій інвестиційний портфель. Але, звісно, якщо вам доведеться продати буквально всі акції з портфелю, ну то якщо ваш портфель все-таки вийде, наприклад, в плюс, у вас буде якийсь там дохід, ну то все-таки той податок ви будете змушені заплатити. Але пам'ятайте про те, що власне такою маніпуляцією можна відтермінувати власне оплату даного податку на якийсь там добрий час. І звісно, весь цей період часу ті гроші будуть просто працювати на вас, ну і заробляти додаткові гроші. Досить таки проста маніпуляція, звісно, дуже багато цифр, і ніби здається, що це важко, але, чесно кажучи, коли ви зрозуміли, як це все має відбуватися, як це все порахувати, то створити такого типу табличку так само не займе вам дуже багато часу. Ну і вам це упростить просто життя, і так можна робити реально рік, рік на рік, рік в рік, і так дуже-дуже довго, чуть не майже не в нескінченність. Так. Надіюся, вам відеоролик сподобався. Звісно, прошу лайк, підписатися на канал і до зустрічі в наступних. Па-па!